Ну давай, давай. Значить так, підберіть мені квартиру до 150 тисяч доларів в Києві.
Ви впевнені, що готові до покупки?
Ну, звичайно, бачите, я тру. Це мій тисячний білет.
Зрозуміло. Давайте ви тоді прийдете, коли.
Виграв!
Що, реально?
Так, ура, ура!
То все-таки підбираємо?
Так.
Розглядаєте Голосіївський район?
Звичайно.
Ну тоді ми знаходимося в ідеальному об'єкті для вас. Ми знаходимося в розкішній двокімнатній квартирі на жкВенеція. Це у нас бізнес-клас, тому давайте пройдемо, подивимося кімнати. При вході ми потрапляємо в велику кухню-вітальню. Тут вбудовані меблі з сучасною технікою. Є кондиціонер та багато вікон. Кухня точно буде світла. Далі переходимо до першої кімнати. Кімната розміром 14,3 квадратних метрів. Тут перша спальня, але тільки подивіться, що тут є. Є балкон, але не тільки в цій кімнаті, а ще й в іншій. Ходімо, вам покажу. Друга кімната у нас площею 14 квадратних метрів. Тут велика кімната з неймовірними панорамними вікнами і балконом. То ви будете брати?
Але з однією умовою, тільки з вашим номером.
Ну, домовились.
Так, підписуємо, підписуємо, да. <gasps> Фух. Так, це був віщий сон. Потрібно купляти 1000 білетів.